Доброго дня! Ви на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за донати, благодарна за теплі ваші слова, за лайки, за дизлайки. Благодарна новим підписникам, всім рада. Всіх вітаю в моєму просторі. Так, і хочеться подивитися, я розумію, що це буде не для всіх. А що у нього вдома? Давайте подивимося. Для тих, хто, можливо, проживає з мамою, хто, можливо, запрос просто був такий, хто, можливо, проживає з мамою. Так, хто, можливо, проживає з мамою, хто, можливо, проживає, ну, просто, або, наприклад, з друзями, або, ну, тут більше, знаєте, хочеться, якщо трикутники, то більше батьківсько, між батьками. Подивимося, як піде. Не знаю, що це буде. Давайте подивимося. А що у нього вдома все-таки? Хто ви? Хто він? Що у нього з вами? І що у нього вдома? Отак будемо. Третій фактор, поки що дві хоче карти, нехай так і буде. Третій фактор ще поки не вийшов. Шістка пентаклів каже про те, що брати і отримувати, тобто про якийсь баланс або про якийсь дисбаланс. І по правосуддю, до речі, все. По вагам це у нас правосуддя. Хто ви? Ви у нас королева пентаклів, стабільна, забезпечена людина, яка наразі знаходиться від нього на відстані, яка, можливо, самоустранілася або просто устранілася, і яка наразі знаходиться в рості. Причому цей рост їй, я б сказала, що не болісний, а більше, знаєте, як от, більше от ви розумієте, що це вам все на благо, ви просто набираєтеся опыта. Хто він? Так, а він у нас работає, дівчатки, намагається знайти баланс, намагається начебто побути в чистоті і дати ситуації, яка між вами, розвиватися абсолютно естественно. От не спішить людина, розумієте? Не спішить до вас. Ви в ріст, він в равновесии. Вот що між вами? Між вами п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів, рицар мечів, королева кубків. Так, про що це каже? Про те, що ви жінка, яка вміє любити. Про те, що ви жінка, яка здатна любити, яка здатна дарувати любов, дарувати тепло, яка емоційна, яка чутлива, яка може не стримати емоцій. Рицар мечів холодний. От чомусь пішло слово такий, який вагається, хоча про рицаря мечів цього й не скажеш. Написано скритий брат, можливо, це ви з ним, як би то не було, знаходитеся, от крім всього остального, от як би там не було, ви з ним в дружніх стосунках. І зараз між вами якийсь не конфлікт навіть, а отут колкий союз, тобто холодно-жарко, холодно-жарко, проявився і щез, або проявилась і щезла. І ви не розумієте, що відбувається. Оце між вами зараз. Давайте глянемо зараз, що ще між вами зараз.
Що ще між вами зараз? Так, сімка господі, пентаклів. А знаєте чому? Очікування. Очікування, знаєте чого? Начебто, от ви намагаєтеся, хтось із вас, от ваша ситуація, просто буду казати, смерть, якась була криза просто, розумієте? П'ятірка пентаклів, карта кризи також. Каже про те, що ви намагаєтеся, ви чекаєте, коли хтось із вас зробить начебто перший крок. Можливо, обом це й треба, але кожен із вас надів гординю на себе. Сімка пентаклів. Боже, так забалакаюся. Карта очікування. Очікування винагороди якоїсь, розумієте? Вознагражденна лягушка. І начебто двійка жезлів, ловець молній, хочеться якоїсь події, яка начебто вас зблизе. От вона вже просто відсіче те, що було в минулому, і дозволить вам піти вперед. Боїтеся п'ятірки пентаклів, і ви, і він. Боїтеся, що знову щось не поладиться, не заладиться, і боїтеся знову бути начебто обманутими. Так, поїхали. Саме цікаве. Що в нього вдома, де б він не був? У нього вдома, дівчатки, четвірка пентаклів, карта і попередження. Так, вдома, начебто, дівчатки, в нього стабільність, легка економія, я б сказала, тому що, начебто, тут благоразумний горний козёл, він там не особо входить в конфлікти, я б сказала. Таке слово паразит. Начебто просто созерцає на ситуацію в сім'ї. Рухається, щось происходить дуже швидко. Зараз ми подивимося, що происходить дуже швидко рух. Метеоритний дощ тут. А про що дощ? Про те, що начебто проходить якесь зцілення або в сім'ї в нього налагодження контакту, або він зцілюється сам. Можливо, якщо це трикутник прям такий, то, можливо, якось налагоджуються оці три позиції: ви, він та те, що в нього в сім'ї. Розумієте? І каже про те, що це для вас кармічний урок. <clears throat> Кармічна душа рода, що цей урок все одно вам потрібен був усім вам, причому всій трійці. Попередження. Попередження про що в нас іде? Так, попередження. Про що попереджаються в сім'ї? Про що попередження в нього? Не в сім'ї, добре, де попередження? Десятка пентаклів і башня. Попередження про те, що, дівчатки, йому таки кажуть, що якщо ти не двинешся в якусь сторону, ти втратиш свою десятку пентаклів. Тобто тут ти можеш налагоджувати, але якщо ти не підеш ось сюди, ти втратиш свою можливість. Так, ти втратиш свою можливість на новий початок. От як іде, так і буду казати. Що ще в нього в сім'ї відбувається? Ілюзії, дівчатки, ограничення і десятка кубків. В нього Знаєте, як я вам скажу? Це таке почуття, начебто людина боїться собі дозволити щастя. От наскільки от в цих келихах у нього всякої хе, тут і миші, і черви, і, не знаю, і вогонь, і змії, і кальмари. Пентаклі ілюзій. Між на сімки кубків пентаклі ілюзій. Дивіться сюди. Начебто людина наскільки боїться рухатися, просто боїться собі дозволити щастя. Так, король жезлів, сіяючий білий олень, боїться, знаєте, як прийняти свою мудрість, що він вже пройшов якісь уроки, що пора рухатися. Ну, хай боїться далі. Да? Ми ж за нього вибір не будемо робити. Далі, дівчатки, що ще в нього вдома? Магія, маг, двійка кубків і шістка жезлів, побєда над магією. Так, я хочу, щось так пішло, хочу підтвердити або спростувати. Це про магію. Колесо фортуни. Так, це про магію. Каже про те, що проработався якийсь урок там у відносинах. У відносинах. І з цього уроку він начебто виходить переможцем. Так, після сумнівів, після нічого не хочу, він розуміє, чого він хоче. От він розуміє, чого він хоче насправді. Далі, що ще? Так, він ставить крапку. Урок пройден, крапка поставлена, він приймає силу, начебто він розумнішає, дві карти тянеться. Так, ось він прозріває нарешті. Він прозріває, і це все по праву. Він свій урок проходить. Отак, по справедливості. Ієрофант, сонце, сила по справедливості. Шикарно. Давайте так і хочеться спитати, чи проявиться він до вас? Там таки пішло. Шістка мечів, зірка і туз мечей. Дівочки, чи проявиться? Дуже багато дума про це, дуже сильно хоче. Трійка кубків, хоче з вами навіть щось відсвяткувати. Все одно бачить вас далекою, холодною, мрією своєю. І туз мечів. Дівочки, дуже багато сомнень. Що я вам скажу? Шістка мечів. Воно так і да, але ще, можливо, йому треба якийсь час на те, щоб просто подумати, тому що тут тільки мечі. По зірці так, по шістки мечів так, по тузу мечів дуже багато думок. І знову карта того, що він хоче свята з вами, хоче навіть відсвяткувати те, що він до чогось доріс. Начебто його трансформація недаром пішла. Чи проявиться? Королева мечів. Ви холодна. Туз кубків. Проявиться, дівчатки. Проявиться, але, можливо, не найближчим часом. Шістка кубків. Хоче, чекає і від вас, знаєте, і чекає і від вас проявлення. Або щоб коли проявився, щоб ви його не відправили на всі чотири сторони. Так, божественний огонь. Хоче відродити те, що ви втратили. Порада вам.
Порада вам. Трійка кубків. Приймайте це свято. Ви будете задоволені результатом. Після п'ятірки кубків ви будете задоволені. Диявол. Що диявол? Про що? По страшному суду, дівчатки, ваш диявол уже закритий. Просто цей урок ви також повинні пройти. Дозвольте собі по трійки жезлів рухатися вперед. Одягаємо інформацію екологічно і во благо для себе. Благодарна всім-всім, хто причасний до мого каналу. Благодарю. Ви моє натхнення.